Добрий вечір, студія. Сподіваюся, ви всі в порядку, бо я теж, я зранку не вірила, що це реально пройти з міста до іншого міста, з Вінниці до Гнівані. Але я пройшла декілька селищ, три чи чотири сіл, ну, селищ, вже зараз сіл немає, є селища, через річки, через ліси, через грязюку, якісь там калюжі, всяке таке. Але я пройшла і навіть через трасу. Сподіваюся, ви мене добре чуєте. І ось там позаду за мною, ну, вірніше, це попереду, я просто сіла на зупинці перепочити, бо пішов дощик і трошки втомилася вже. А ось там ви бачите вказівник на Гнівань, мені вправо. <laughs> Ну, я не знаю, вправо, да, вправо. Це так, як вам видно там зараз, ну, коротше. Вот. І іду за печаткою пілігрима, сподіваюсь, мені її дадуть сьогодні, але я все одно ще вам сьогодні буду надоїдати.